Оплески і людська вдячність, вона насамперед. Ви знаєте, я десь колись читала, і для мене це дуже важливий аргумент. Можна збирати будь-які медалі, можна отримати 1001 грамоту, вбрати всю хату тими грамотами. Але є одна найважливіша медаль. І знаєте, як вона називається? Людська вдячність. Це є найважливіше. Тому, хлопці, дай вам Бог здоров'я, ще не один стадіон. Ні, стадіон не треба, вже доста одного. Давайте щось друге. Ми вам підкинемо проект, а ви реалізуйте. Ну все. Тому оплески ці для вас і щире-щире спасибі. Дякуємо вам. Хтось викладає плиткою, хтось вирубує на деревині, хтось вишиває. Ваші умільці, ваші майстрині, які сьогодні представили свої роботи, вони теж могли залишитися вдома або принаймні сісти поруч з вами і не морочити собі голови, тобто подивитися збоку, як виглядає це свято, помилуватися, потанцювати, попити келих водички чи пива і піти спокійно додому. А вони прали, прасували, викладали, переживають, тому їм належать ваші оплески і наші подарунки. Тому я сюди до нагороди запрошую Циганчук Танасійчук Євгенію Іванівну, Циганчук Орисю Василівну, Вовк Марію Орестівну і Кілей Марію Миколаївну. Шановні дівчата, ви своїми руками збільшуєте славу дубівчан. Тому дай Бог, щоб ваші вправні руки ніколи не знали втоми, щоб ваші очі бачили дуже яскраві кольори, бо сумних кольорів нам не треба в житті. І дай Бог, щоб ви творили ще довго і довго, і коли будете святкувати свої сторічні ювілеї, все у вас склалося якнайкраще. І ми сьогодні прийшли до висновку зі старостами, що ми започатковуємо такий флешмоб. Ми хочемо вишити величезний рушник довжиною 100 метрів, щоб від села до села ми могли той рушник розстелити і наші майстрині могли показати своє вміння. Тому я прошу Мар'яна Ярославовича вручити їм нагороди.